Добрий день, діти, добрий день, хлопчики, дівчата, добрий день, вихователі, вчителі. Сьогодні я пропоную вам релаксаційні вправи. Їх можна виконувати як всередині заняття або уроку, так і наприкінці. Для цього вам потрібно сісти рівненько на стільчик, розпрямити плечики і уявити, що вам у ручки я дала апельсин. В одну ручку апельсин і в іншу ручку апельсин. І ми будемо робити смачний і гарний сік. Тому вижимаємо апельсини. Спочатку вижимаємо однією ручкою, потім вижимаємо апельсин іншою ручкою і вижимаємо двома ручками апельсин. Ой, який смачний буде сік! Нажимаємо все сильніше і сильніше, давимо на апельсин. Добре, а тепер зажали ручки, гарно-гарно зажали. Ось так і розслабили. Наступна вправа називається метелик. Нам потрібно обняти себе, і в нас вийшли як крила метелика, бачите? І тепер будемо стукати крилами метелика собі по плечикам. Стукаємо. Ось так, то одним крилом, то іншим, то двома крилами. Ще раз постукали. Так, по плечикам і двома крилами. Добре, а тепер зажали плечики. Добре, добре пожали і раз розслабили. Знову зажали ручками плечики і раз розслабили. Добре, полетів наш метелик. Молодці, справилися з другою вправою. І остання вправа. Нам потрібно уявити, що перед нами свічечка. Ми будемо задувати з вами свічечку, а поряд росте гарна троянда і вдихати аромат троянди. Дивіться, як ця вправа виконується. Понюхали спочатку троянду, а потім задули свічечку. Цю вправу ще гарно виконувати з закритими оченятами. Давайте заплющимо очі і спробуємо виконати. Відкриваємо очі. Я надію, що вам, у вас все вийшло і ви трошечки розслабилися. А тепер можемо приступати робити інші вправи. Бувайте!